Друга світова війна була результатом безлічі помилок, та найбільше на початку війни осоромився прем'єр-міністр Великої Британії Невіл Чемберлен. У той час він відповідав за рішення Ліги націй і неодноразово йшов на поступки Гітлеру, побоюючись Великої війни. Коли фюрер знову мілітаризував Рейнську область, це був шанс для Європи показати силу і зупинити його. Але ніхто не був готовий ризикувати йти проти німецького диктатора. Після цього Невіл Чемберлен та інші європейські держави неодноразово давали Гітлеру все, що він хотів, не перешкоджали анексії Австрії, не втрутилися, коли Гітлер захопив Судети. Прем'єр Британії вів так звану політику умиротворення аж до тих пір, поки Гітлер не вдерся у Польщу. Такі рішення Чемберлена не допомогли ані підготувати континент до війни, ані зупинити Гітлера. Трапляється, коли суцільною помилкою є і сама людина, яка опиняється на чолі держави. Лідера Північної Кореї Кім Чен Іна вважають божевільним ледь не у всьому світі. Однак він продовжує керувати країною і запроваджувати власні правила, які порушують права людей. Його рішення привели країну до економічного краху, і навряд Північна Корея колись відновиться, вважають у світі. Кім Чен Ин використовує величезну частину бюджету для фінансування армії, генералом якої є він сам, попри відсутність військового досвіду. Він продовжує провокувати світ своїми погрозами, а також намагається спровокувати Південну Корею на війну. Ненависть до лідера Північної Кореї відчувається в усьому світі, і все більше людей ризикують власним життям, аби втекти з країни. Особисті слабкості президента також можуть призвести до помилки з серйозними наслідками. У 1995 і 1997 роках президент США Білл Клінтон мав статевий зв'язок з практиканткою Білого дому 22-річною Монікою Левінські. Згодом її перевели у Пентагон, де Моніка потайки розповіла про свої взаємини з Клінтоном колезі Лінді Тріп та почала записувати їхні телефонні розмови на цю тему. Коли у 98-му році Тріп дізналася, що Моніка брала участь як свідок у судовому позові Поли Джонс проти Клінтона за сексуальні домагання і свідчила на користь президента, Тріп передала плівки у правоохоронні органи. Тоді почалося розслідування, за яким спостерігав увесь світ. Сама Моніка ніколи не соромилася розповідати журналістам про інтрижку з очільником держави.
Я поводилася по-дитячому.
I did this really silly thing.
Якось в обідню перерву побігла додому переодягтися у зелений костюм, у якому він вперше звернув на мене увагу.
I ran home at lunchtime and I put back on the same green suit I had been wearing the day before when he paid attention to me.
Я хотіла, щоб він звернув на мене увагу знову, і він звернув.
I ran home at lunchtime and I and in the shutdown.
Президент Клінтон впродовж кількох місяців заперечував такий зв'язок, але після оприлюднення доказів зізнався, що до нього були висунуті звинувачення у кривосвідченні, що призвело до процедури імпічменту. За результатами голосування Клінтона залишили на посаді, проте сумнівна репутація залишилася з ним на все життя.
Президентом, навколо якого завжди вирували скандали, був Ніколя Саркозі. Голову Франції звинувачували у корупційних схемах. У 2007-му з'явилася інформація про незаконне фінансування його президентської кампанії, на яку він просив гроші у компанії «Лореаль», а також у скандального лідера Лівії Муаммара Каддафі. Ще Саркозі став першим президентом Франції, якого затримували. Він провів один день у камері через втручання у розслідування його справ щодо корупції. Ну і, звісно, без секс-скандалів не минулося. Під час свого президентства він одружився з моделлю Карлою Бруні, яка знімалася оголеною. Ще подейкували про романи та зради Саркозі, зокрема з дружинами своїх колег. У 2009-му журналісти писали, що політик найняв на роботу секс-інструкторку, завданням якої було допомогти голові державі покращити власні чоловічі можливості. Ще Саркозі звинувачували в марнуванні бюджетних грошей. Французькі журналісти підрахували, що на харчування екс-президента витрачали 15 тисяч доларів на день. Крім того, він тримав у гаражі під Єлисейським палацом парк із 121 машини. Та, здається, Саркозі ні про що не шкодує. Не жалкує про своє рішення щодо будівництва газопроводу «Північний потік» з Росії до Німеччини і екс-канцлерка Ангела Меркель. Проте всі інші вважають цю співпрацю з РФ цілковитим провалом. Радник Меркель із зовнішньополітичних питань Крістоф Хойсген назвав будівництво «Північного потоку-2» найбільшою помилкою німецького уряду останніх років. Хойсген визнає, що тоді німецькі політики недооцінили ситуацію, а Меркель боялася погіршення відносин з Росією. Екс-президент США Джордж Буш також висловився щодо цього.
Я думаю, що це помилка, бо, знаєте, мотиви Росії можуть вводити в оману. Путін має великий вплив, і він говорить німецькою. Але він дуже хитрий і може бути дуже жорстким.
Зараз вже зрозуміло, що проєкт економічно невигідний, як і будь-яка співпраця з РФ. Північний потік не дає Європі більше газу, але без сумніву дає «Газпрому» більший вплив. Минуть десятиліття, поки інвестиції, вкладені у цей проєкт, повернуться.